Мої вітання. Отже, ми з вами розпочинаємо серію ефірів про емоційні стани, звідки вони беруться і, власне, на що впливають. Сьогодні в нас панічні атаки. Мене дуже часто запитують, що робити, коли сталася панічна атака. Відповідь – нічого. І сьогодні я поясню, чому нічого. Цей стан просто треба перечекати, для того, щоб наша психіка розуміла наступний раз через, через, що небезпеки немає, що вона всього-навсього а, уявна, і панічна атака – це симптом, це наслідок чогось. І ось сьогодні ми маємо у цьому розібратись. А я нагадую, друзі, що в посиланні ви можете передивитись в Google формі і зареєструватись на індивідуальне наставництво. Пишіть, будь ласка, з радістю пройдемо шлях від певних негараздів емоційних до психологічного і фізичного здоров'я. Отже, що таке панічна атака? Ще раз нагадую, це симптом, який передувала тривога. От назвемо деякі синоніми одного емоційного стану. Страху. З чого все починається? Перше – хвилювання. Тобто я себе на постійній основі хвилюю. Я щось роблю, до прикладу, на базі перфекціонізму, я тривожусь, я намагаюся швиденько, ідеально все зробити. В мене високий рівень продуктивності, тобто протягом дня треба впихнути все невпіхуємо і дуже при цьому швидко. Іншими словами, я себе розганяю і хвилюю, хвилюю, хвилюю. Чим? Своїми думками. Маємо розуміти, що будь-яка емоція – це думка, проявлена в тілі. Коли ви переживаєте певні емоції, спостерігайте, про що ви думаєте, про що ви думали до цього, і бажано вести на постійній основі щоденник думок, свого мислення, і ви побачите, чи насправді є небезпека, реальна небезпека. Отже, перший стан – це хвилювання. Хвилі, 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 хвилі. Тобто ми себе розгойдуємо думками, звичайно, і нашим мисленням. Наступне – це переживання. Я постійно пережовую ці думки, одноманітні, ті самі, називається румінація. І залякую себе ще більше і більше. Далі приходить такий стан неспокою.
Ось начебто щось не так, ось і тиск підвищується, і, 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 і якийсь стан напруження в тілі. В першу чергу немає відчуття розслабленості і м'якості. Далі це все приводить нас до страхів. Хвилювання, переживання, неспокій, бачите, це синоніми. Далі йде страх. Що таке страх? Страх – це уявлення про небезпеку. Звичайно, страх в здоровому світі, коли є небезпека, абсолютно корисна емоція. Коли є поряд хижак, страх нам говорить про те, що сигналізує, що це є небезпека, ось цей хижак чи маньяк сексуальний. І треба або бігти, або ховатися, ну або атакувати, якщо я істота максимально сильна, як в живій природі. От як поступає косуля? Ось вона ходить в прерії, вона пасеться, і в кущах щось почало а, рухатись, якийсь там двіж-паріж. Що робить косуля? Вона не тікає миттєво, як робить це, звичайно, людина. Вона спочатку спостерігає, це вітер, це їжачок побіг в цих кущах, це тигр або це зміюка. І коли косуля бачить небезпеку, що є тигр, вона тікає. Що робить людина? Небезпеки немає. Людина не вчиться спостерігати, аналізувати, досліджувати, вивчати, усвідомлювати. І вона відразу лякається і починає або тікати, або ховатись, або нападати. Три невротичні життєві реакції людини. Бий, тікай, ховайся. І ось що таке страх і тривога? Це коли небезпеки немає, а уявлення про небезпеку є. Наші базові невротичні десять страхів. Ще раз, друзі, кажу, що в нас є страхи здорові, які нам сигналізують, що є небезпека. Треба ховатись в укриття, або на мене нападає злий пес, або я вже захворіла і мені я погано себе почуваюсь, потрібно до лікаря. І хвилювання, переживання має тут об'єктивну реакцію.
Але дев'яносто дев'ять відсотків наших страхів – це баба Ванга. Це я маю звичку через думки себе лякати і дивлюсь у майбутнє. Отже, що це за страхи? Страх втрати контролю, страх втрати безпеки, страх е, самотності, е, невідомості, невідповідності, помилитись, зробити щось не так, страх думки оточуючих, бути лузером або невдахою, не бути лідером, страх публічних виступів і страх за своє здоров'я і здоров'я близьких, коли вони не хворіють. І ось цими думками ми себе хвилюємо, пережовуємо ці думки, боїмося, тривожимо на постійній основі день за днем. І формується базовий емоційний стан, який називається тривога. Тривога з роками зростає, зростає, і панічна атака дорівнює симптом постійної тривоги. Іншими словами, хвилювання, переживання, неспокій, страх, тривога, панічна атака, тидинь. Якщо під час панічної атаки я буду себе заспокоювати, я буду працювати своїми думками, дихати за квадратом, я показую своїй психіці, психіці, що небезпека є, що там насправді в кущах є той тигр чи зміюка. Наше завдання – перечекати. Раз за разом ви побачите, вам буде ставати легше. Але давайте з вами з'ясуємо причину, чому, власне, в нас формуються ось ці хвилювання, переживання, страхи, тривоги як наслідок панічної атаки. Причина перша – звичка бути в пасивній позиції. Є такий в нас режим, який називається режим гальмування, дуже часто про нього а, говорю, і більшість людей звикають знаходитись у цьому режимі гальмування. Гальмування приводить до пасивної позиції, пасивного, пасивного, перепрошую, сценарію життя. Що таке гальмування? Не вирішувати, відкладати, не говорити, усувати, закривати очі, текти за течією, не робити, потім, не сьогодні, не на часі, завтра піду до лікаря, післязавтра собою займуся, вирішу конфлікт через тиждень, попрошу про зарплату після Нового року. Чули таке після свят, після свят, після Нового року, вже з понеділка. Це все звичний режим гальмування. Коли я пригальмовую, я не маю навички вирішувати задачі тут і зараз. Я не вмію вирішувати конфлікти, проблемні моменти і тим самим працювати з кризами. Про кризу зараз поговоримо. І що в нас тут коїться? Ось цей режим пригальмовування, він формує пасивну позицію. Пасивний сценарій чи пасивна позиція – це е, е, ну, хтось за мене вирішить, ось роботу мені поміняє Всесвіт, чоловіка мені е, теж Всесвіт пришле або подружка приведе, гроші мені дадуть, е, е, карта бажань здійснить мої ось ці всі бажання, якимось чином з небес воно, воно спуститься. Да? Класичне наше магічне мислення. Тобто пасивність – це ай, розсосеться, ай, якось воно буде, ай, звільнять, то звільнять, а, нічого страшного якось е, е, прийде. І потім людина починає казати, ну це ж доля, е, це повезло, це звалився успіх і так далі. Коли я знаходжусь на постійній основі в пасивній позиції, фіксуємо, друзі, я даю запрошення для залежності. Тобто, коли в мене пасивна позиція, я починаю бути залежною або залежним від інших людей, від обставин, від ситуацій. І впевненість у собі не тільки не зростає, а ще більше на постійній основі зменшується. Тому що моя психіка розуміє, що моя господиня чи господар, баба ненадійна, я не можу на себе покластись, бо я нічого намагаюсь не вирішувати. Я все уникаю, я ховаюсь в нірку, я завмираю, потім, потім, потім. І що в нас по життю коїться? Я не вмію вирішувати кризи. Що таке криза, друзі? Криза – це коли пройшов один етап, і через певне незадоволення, роздратування, якийсь емоційний емоційні негаразди, криза нам показує, що цей етап вже пройдено, і треба знайти нові знання, уміння, навички, щоб перейти на новий етап, на сходинку вище. Ну, до прикладу, дитина в три роки переживає кризу. Я сам, я тепер не частина батьків, я сепаруюсь фізично, і починається ось це таке певне роздратування. Дитина переходить на новий етап. Або в шість років, або підліткова криза – це від'єднання емоційне мисленеве від батьків і перехід на новий рівень. Або криза стосунків. Криза стосунків нам говорить про що? Що ось це ми вже завершили, тут ми все пройшли, навчились, і ось ці наші негаразди говорять про щось, що нам треба нове робити, якусь навичку треба сформувати, зробити щось нове, навчитись чогось нового, йти в глибину, в близькість, вчитися вирішувати конфлікти, домовлятися тощо. Так само криза сорока років. Там мають вже, певне, змінюватись цінності. І ось впевнена у собі людина, яка не знаходиться в режимі гальмування в пасивній позиції, вона вміє кризи вирішувати. Пасивність – це одна криза наздоганяє іншу, друга, третю, третя, четверта, вони наслаюються. І формується тривожність, тривога, панічні атаки, тому що я не живу своє життя, я не зростаю, я не вирішую кризові ситуації. У мене низький рівень емоційної стійкості, у мене низький рівень впевненості, тому що впевненість – це емоційний стан, який сформований такими навичками, як активна позиція, рішучість, сміливість, хоробрість, вміння ризикувати там, де можна ризикнути. Тобто це кожного дня якісь дії направлені на своє життя, на свою особистість, на задоволення своїх потреб, бажань, цінностей. Коли людина тече за течією, пливе за течією, вона на постійній основі ці кризи накопичує, і наша фізіологія, наша психіка не витримує цього невирішування на постійній основі. І тому з'являється ось ця Тривожність. Я не роблю те, що хочу, я роблю не те, що хочу. І я на постійній основі відкладаю, не роблю, я живу таким життям, яке для мене не вау, я не розумію себе. Я знаходжусь дуже часто в позиції жертви, навіть якщо я успішна людина, то в нас є успішні люди теж жертви. Хто такі жертви? Це ті люди, яких не влаштовує їх життя, але вони нічого не змінюють, нічого не роблять. Тому ми маємо розуміти, що ми сформувались через трикутник мислення, емоції, почуття і дії. Тобто наші мис, наше мислення, що я думаю про себе, що я думаю про інших, що я думаю про Всесвіт, формує наш емоційний стан. Страх, хвилювання, переживання, тривогу, що життя небезпечне, що людям не можна довіряти, що Всесвіт е, жорстокий, що я неуспішний, я недолугий, я не впораюсь. І тоді ось ця поведінка мишенятка сховатися, завмерти, не робити, відкладати, гальмувати, бути в пасивній позиції, звичайно, закривається коло, ну ось я ж довела собі, що я нікчема. І ми ходимо за цим колом і кажемо, ну це ситуації життєві, ну це доля, ну так воно сталося. Що це за сталося? З'явилося, получилося, якийсь принцип лося. А наш славетний Аарон Бек колись сказав, що перше, що ми маємо задавати собі, які питання ми маємо задавати, до прикладу, якщо в мене депресія, задавати питання собі, як я себе депресую. Якщо в мене тривога, то як я себе тривожу? Якщо в мене роздратування, агресія, як я себе дратую? Що я кожного дня роблю, щоб себе розбалансовувати? Тому, друзі, тривога – це симптом, наслідком цього симптому є панічна атака. Тривога – це постійна звичка себе лякати. Постійна звичка себе лякати. Звідки цей режим в нас гальмування і пасивність пішли? Звичайно, з дитинства. Коли ми були маленькими, Особливо це період від одного року до трьох, він називається період автономії, коли дитина починає рухатись, ходити, щось брати, торкатись, вивчати, досліджувати, падати, вставати. Батьки починають лякати. Обережно, мікроби, глісти, цигані, е, зараз вб'є током, гупне. Батьки, задача батьків – підстраховувати в цей період, дивитися, щоб дитина не опеклась, щоб вона собі не вчинила шкоди здоров'ю, але не лякати. Якщо батьки тривожні або агресивно домінуючі, дитина звикає до хвилювання, переживання. І дитина знаходиться поряд е, з такими батьками, та, вона не може розвивати ось цю автономність, вона не може спокійно вивчати життя і вона не може бути сміливою. Сміливості мають дитину навчити батьки. Не бійся, я поряд, я допоможу, я підстрахую, я в тобі впевнена, ти впораєшся, я є, я завжди поряд з тобою, я за тобою, і я підтримую тебе, ось мої руки. Коли батьки самі контролюючі, тиранічні, тривожні, відсторонені, холодні, суворі, агресивні, войовничо домінуючі, звичайна маленька дитина, яка народилась, вона взагалі нічого про Всесвіт не знає і про людей. Все, що дитина дізнається, вона дізнається від батьків. Від батьків, від бабусів, від садочку і так далі. І ось дитина звикає хвилюватись, вона звикає боятись. І за звичкою боятись входить в цей стан е, тривожності, входить в цей стан пасивності і режиму гальмування, відкладання, не робити. Да? Я не тормоз, я медленний газ. І тому психіка наша розуміє, що о, е, впевненості немає. Я не можу вирішувати жодне своє питання по життю. Я не вмію взагалі вирішувати кризи, задачі, конфлікти і так далі. І тому тривожність зростає. Тобто тривоги і панічні атаки – це показник е, двох моментів, трьох.
Перше – негативного мислення, друге – звички себе залякувати, і третє – не вирішувати задачі, які ведуть нас до кайфового, класного, насиченого, цікавого життя. Тому задача змінювати цей режим, змінювати самооцінку, тому що тут завжди самооцінка нездорова, і змінювати ставлення до себе. І тоді, звичайно, буде нам щастя. Чекаю вас в індивідуальне наставництво. В коментарях пишіть, які зазвичай у вас є негативні думки, якими ви лякаєте, і ми з вами ще поспілкуємось. На сьогодні все. Як завжди, з вами ваша Нікіфорова. Пока!